Чорна смерть. Так називають пандемію чуми у Європі в тисяча триста сорок сьомих — тисяча триста п'ятдесят перших роках. Місцем її зародження вважається пустеля Гобі. До Європи вона потрапила через монголів, які заразили генуезців, що служили в Криму. Врешті у Європі вимерло щонайменш тридцять відсотків населення. Але це друга пандемія. За вісім сторіч до того, у часи правління імператора Юстиніана, пошесть з'явилася у регіоні Анатолія, де вбила майже половину населення Константинополя, найбільшого міста тих часів. Її називають Юстиніанова чума. У часи Чорної смерті люди керувалися принципом тікати якомога далі від густонаселених міст. Але якщо чума проникала і туди, значить, це місце приречене. Що якщо я скажу вам, що існування чуми зомбі реальніше, ніж здається? Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року в італійському поселенні Боргетто, що поряд з Вероною, група археологів знайшла згорілі рештки. Радіовуглецевий аналіз показав, що вони відносяться до середини чотирнадцятого століття. Рештки були заражені бактерією Yersinia pestis, але, як не дивно, знайдений дослідниками штам відносився радше до чуми зразка доби Юстиніана, що більш толерантний до мутацій. Подальший аналіз виявив, що чумна паличка вступала у взаємодію зі сказом, створюючи явище, відоме в медицині під назвою суперінфекція. Вчені вважають цей випадок унікальним. Між цими двома хворобами є вагомі відмінності, як от те, що сказ – це вірус, а чума – бактерія, різна довжина інкубаційного періоду та різна реакція на температури. Окрім того, існує цікаве симптоматичне протиріччя. Чума викликає постійну спрагу, в той час як сказ характерний гідрофобією. Сказ також здатен зруйнувати особистість і примушувати хворих до поліфагії, в тому числі і канібалізму. Однак у цих двох хвороб є й спільні риси. Обидві вони уражають Ц Н С. Сказ призводить до її ураження через спинний мозок, а чума – внаслідок сильної інтоксикації. Обидві ці хвороби викликають безсоння і марення. Найчастіше чума передається через кров, і це могло б завадити створенню суперінфекції.
Але за свідченнями дослідників, у даному випадку фігурує легеневий штам, через що обидві хвороби передаються повітряно-крапельним шляхом. Відновивши суперінфекцію в лабораторних умовах, вчені поділилися не менш цікавими спостереженнями. Як виявилося, чума викликає збільшення ядер у клітинах, в той час як сказ збільшує кількість лейкоцитів. Це призводить до того, що кров заражених стає густішою, а патоген в бубонах концентрованішим, багатократно збільшуючи заразливість обох хвороб. Через довгий інкубаційний період сказу чума входила в пасивний стан, перебираючи деякі його риси. Коли чума входить в активний стан, хворий страждає від лихоманки, яка стримує прояви сказу. Однак за наявності подразника, води або яскравого світла, сказ проявляє себе, роблячи хворих агресивними. Така взаємодія двох хвороб фактично розтягує передсмертний стан зараженого. Одначе у цієї суперінфекції зберігається надвисока летальність. За низької температури, коли патоген чуми менш активний, смерть наступає пізніше від паралічу дихальних шляхів. За високої – раніше, через некроз септичної форми чуми. Вчені вважають, що хворі цією суперінфекцією відчували постійний біль, що провокував у них агресію. При перебільшенні його порогу, досягти якого було досить легко, вони могли впадати в кому, що помилково сприймали за смерть. Однак через декілька годин хворі прокидалися в більш довготривалій формі сказу. Історики подейкують, що саме з цим можуть бути пов'язані літописні свідчення про живих мерців під час Чорної смерті. Зразок охрестили Боргетською пошестю. Його місцезнаходження наразі не вточнюється, та потенційна небезпека досить очевидна. Коли навесні дві тисячі двадцятого року Європу вразив covid дев'ятнадцять, інформація про боргеттську чуму резонно відійшла на другий план, а пізніше взагалі забулася. Однак дніпровський письменник Олександр Лисаченко надихнувся новинною статтею про цю знахідку і написав повість під назвою «Пошесть». Я зробив серію роликів, озвучивши «Пошесть» як аудіокнигу. Запрошую до її прослуховування за посиланням у правому верхньому кутку. До зустрічі!